Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю поціновувачів історії. Якщо ти хвилюєшся через брак знань фактів, постатей та хронології, можеш видихнути з полегшенням, адже ти на правильному шляху із нашим подкастом. Будь-яка історія – це мандрівка в минуле, але нині бери із собою лише найнеобхідніше, бо вже наступна зупинка – минуле століття. А провідником у цій мандрівці буду я, історик Ігор Стамбол. В Німеччині у міжвоєнний період депресія народу втілилась у політичний напрямок, який досі жахає своїми вчинками – у нацизм. Лютеранський пастор Мартін Німеллер влучно описав, як егоїзм і бажання не втручатися в політику призвів до тоталітаризму в його країні. Цитую: «Коли нацисти прийшли за комуністами, я залишався безмовним. Я не був комуністом. Коли вони садили соціал-демократів, я промовчав. Я не був соціал-демократом. Коли вони прийшли за членами профспілки, я не протестував. Я не був членом профспілки. Коли вони прийшли за євреями, я не обурився. Я не був євреєм. Коли ж вони прийшли за мною, не залишилось нікого, хто б заступився за мене». Кінець цитати. Як же сталося, що в погоні за повоєнною стабільністю Німеччина стала поліційною державою, яка не шкодувала своїх громадян та спрямувала свої зусилля у сторону загарбання чужих територій та масових геноцидів? Наступні декілька хвилин дадуть основні відповіді. Перша світова війна завершилася для німців катастрофою у більшості площин. Перш за все варто згадати втрату ідеї імперії. Кайзерівська сторінка історії завершилася революцією у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Її причинами стали військові поразки та великі економічні проблеми країни, що призвели навіть до голоду. Продукти видавали за спеціальними картками. Проти монархічної влади Вільгельма другого Гогенцоллерна виступали як демократичні сили, так і комуністи, лідерами яких були Карл Лібкнехт та Роза Люксембург. На кінець жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулася низка заворушень серед військових моряків у портах, кульмінацією яких став масовий заколот у порту Кіль. Заворушення поширились на всю Німеччину і сприяли проголошенню республіканського устрою дев'ятого листопада. Сам кайзер втік до Нідерландів і згодом зрікся влади. Соціал-демократ Фрідріх Еберт сформував новий уряд, і вже через два дні після скасування монархії делегація від Німеччини фактично капітулювала перед Антантою в Комп'єнському лісі. Протестувальники не передали владу радам, як це було у Москві, а довірилися соціал-демократам, які пропонували парламентаризм та демократію. Після впровадження республіканського устрою право голосу у Німеччині отримали жінки, а в адміністративному плані країна ставала федерацією.
Першим президентом було обрано Фрідріха Еберта, якому вдалося здійснити два основних завдання: внутрішньополітичне – затвердити конституцію, що відбулося в місті Веймар, за назвою якого і міжвоєнний період країни зветься Веймарським, а також зовнішньополітичне – підписати Версальський мирний договір. Договір, хоч і повертав Німеччину з когорти ворогів до європейської спільноти, але на принизливих умовах. Принципові території для німців та французів, якими були Ельзас та Лотарингія, Німеччина втрачала. По шматку від окремих районів, які німці вважали своїми, відбирали Польща, Чехословаччина, Швеція, а порт Данціг, це сучасний польський Гданськ, за рішенням Ліги націй тоді став вільним містом. Володіння військовим флотом та підводними човнами Німеччині заборонялося, а армія мала становити не більше ста тисяч. Німеччина за свою провину у розв'язанні війни мала заплатити і велетенські репарації. Країну зобов'язали виплатити двісті шістдесят дев'ять мільярдів золотих марок, що складало близько ста тисяч тонн золота. В рахунок цієї суми німці віддали переможцям майже весь свій торговий флот та частину поголів'я худоби, а також впродовж десяти років зобов'язалися постачати по сорок мільйонів тонн вугілля до Франції, Бельгії, Люксембургу та Італії. Звісно, нікому в Німеччині не подобалась така угода, але уряд змушений був її затвердити під загрозою окупації країни. Комуністи не погодились із встановленням за їх риторикою буржуазної влади і на початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підняли повстання. В основі німецьких комуністів була організація «Союз Спартака», через що повстання назвали Спартаківським. Повстання почалося, коли одного із відомих діячів лівого руху Еміля Ейхорна було звинувачено в отриманні золота від російських більшовиків та закупівлі зброї для повстання. Також Ейхорна відсторонили від керівництва берлінською поліцією. Демонстрація робітників вимагала повернути його на посаду і зрештою захопила декілька урядових будівель. Лідери комуністів Карл Лібкнехт та Роза Люксембург діяли незлагоджено, навіть не вирішили, чи хочуть захопити владу в Берліні, чи тільки повернути Ейхорна. Тож уряд Еберта вислав каральну експедицію, яка розстріляла демонстрацію. Лідерів комуністів було заарештовано і вбито без суду. Проте спроби комуністів захопити владу тим не завершилися. У квітні того ж року в Баварії вони ненадовго захопили владу. Проте наскільки явище комуністичних диктатур пролетаріату було загрозливим в Європі, свідчить і назва держави, яку планували втілити німецькі комуністи – Баварська Радянська Республіка. Комуністи розпочали націоналізацію банків та створення робітничих рад підприємств на підконтрольній їм території. Вони не забезпечили інтересів селян і не отримали широкої підтримки населення, тож уряд соціал-демократів зумів їх подолати.
Проте головною проблемою німецьких комуністів було на той момент те, що Москва на чолі із Леніним не мала можливості надати їм масштабної підтримки, адже більшовики у той час самі загрузли у боях проти монархістів та українських республіканців. І коли вже більшовицька диктатура і її міжнародна організація з провадження комунізму в світі, тобто Комінтерн, діяли без перешкод, то над Німеччиною, як над іншими країнами з розвиненою індустрією та великою кількістю робітників, висіла загроза радянізації. І це розуміли як демократичні сили, так і крайні праві. Уряд Фрідріха Еберта через необхідність платити репарації зустрівся із нечуваною інфляцією. Грошей не вистачало, тому додруковували ще і ще. Як наслідок, американський долар, що в травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року коштував майже сімдесят марок, вже за півроку вартував тисячу вісімсот, а за наступний рік виріс до кількох трильйонів марок. Уявіть, аби розрахуватися за обід, потрібно було віддати в прямому сенсі валізу грошей. Або ж кілька рулонів, бо банкноти перестали розрізати. Такі рулони можна було використати замість скатертини, або ж діти використовували, аби складати повітряних зміїв. Німці у той час поспішали витрачати зароблені кошти швидше, адже вже наступного тижня вони могли знецінитись ще більше. Зрештою, Німеччина попросила Лігу націй призупинити вимоги репарацій, аби навести лад в економіці. Але Франція, найбільш радикально налаштована проти свого недавнього ворога, не йшла ні на які поступки. Тож коли німці в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році виявились неспроможні платити, Франція окупувала промисловий регіон Німеччини – Рурську область. Окупація не дала очікуваних результатів, хоч французи й влаштували там справжній грабунок та політичний безлад. Навпаки, інші країни побачили в такому вчинку французів варварство та необ'єктивність, що загалом вплинуло на авторитет країни-лідера Ліги націй. Надалі французи змушені були йти на поступки і прагнули не повторювати подібне, навіть коли Німеччина, очевидно, порушувала всі заборони. Мілітаризація країни, яку мала б скасувати Версальська система, насправді нікуди не поділася, а перейшла у тінь. Серед військової еліти назрівало чимало ідей заколотів та повернення монархії. Вже з тисяча дев'ятсот двадцятого року на політичній арені з'являється Адольф Гітлер, який запропонував власну крайню праву програму, а німецьку робітничу партію перетворив на Націонал-соціалістичну партію Німеччини. Її в місцевій публіцистиці скорочено називали «наці» або «нацисти», за тим же прикладом, що соціалістів називали «соці». На бік нацистів тоді перейшло чимало колишніх військових та радикально налаштованих німців, які об'єднувались у мілітаризовані загони.
Окупація Руру стала певним каталізатором до дій нацистів. У п'яту річницю листопадової революції Гітлер хитрістю зібрав у великому пивному залі Мюнхена більшість керівництва провінції Баварія та оголосив про початок революції. Погрожуючи зброєю та під тиском кількох сотень нацистських штурмовиків, представники баварського уряду погодились підтримати Гітлера і почати дії щодо захоплення влади у Берліні. Пивний путч, як назвали згодом цей заколот, зібрав близько трьох тисяч нацистів, аби за прикладом Муссоліні піти на Берлін. Але баварський уряд змінив плани і поліцію розігнав заколотників. Сам Гітлер разом з іншими лідерами нацистів потрапив до в'язниці. Спроба перевороту зробила Гітлера знаменитим та одним із найпомітніших серед правих політичних кіл. У в'язниці, з огляду на популярність, лідер нацистів пробув недовго. Але саме там почав писати свою програмну книгу «Майн Кампф. Моя боротьба», де виклав основні ідеї, зокрема й загарбницькі, та антисемітські плани. Аби поліпшити внутрішню ситуацію в Німеччині, американці запропонували план, розроблений під керівництвом Чарльза Доза, підтриманий також англійцями. Згідно з планом, Франція мала обмежити свій тиск на країну та вийти з Руру. Також було встановлено фіксовану суму репарацій на рік, а в Німеччину мали вливатися великі інвестиції, зокрема зі США. Програма дійсно посприяла стабілізації економіки та поверненню до передвоєнного рівня вже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. За рік до того державу було включено до Ліги націй, що стало свідченням примирення та повернення у світову політику. Президентом Німеччини став генерал Пауль фон Гінденбург, який був авторитетом для лівих і правих та на певний час став символом стабільності. Але не тільки американські гроші допомогли Німеччині у міжвоєнному розвитку. Вже з початку тисяча дев'ятсот двадцятих років вона, як недопущена до міжнародних процесів країна, зближується з іншим невизнаним державним утворенням – більшовицьким союзом. Останній потребував технологій, а німцям потрібні були ресурси та полігони для випробовувань техніки. На території Росії німці складали та випробовували нові зразки літаків, навчали пілотів і танкістів та розробляли бойові отруйні речовини. Рапальська угода між цими країнами була актом визнання більшовицько-комуністичної диктатури цивілізованою державою і відкрила шлях ес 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 ер у міжнародну політику. Американські кредити допомагали Німеччині, доки не сталася Велика депресія. Тоді суспільна ситуація знову погіршилась. Правда, репарації, які Німеччині дозволили виплачувати аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вже не були таким великим тягарем. Але зменшення виробництва призвело до появи понад трьох мільйонів безробітних. Демократичний уряд не мав можливості врегулювати ситуацію, і загроза нових спроб захоплення влади комуністами за підтримки Москви була досить серйозною. Водночас активізувалися і нацисти, які також хотіли повалити демократичний лад. Але на відміну від комуністів, нацисти видавалися меншою загрозою для великих і середніх підприємців, адже не прагнули націоналізації підприємств.
Тож вже вибори до парламенту тисяча дев'ятсот тридцятого року чітко продемонстрували ситуацію в країні: сто сім мандатів у нацистів і сімдесят сім у комуністів. Решта партій, хоч і становила більшість, але вони не пропонували яскравих рішень. Нацисти діяли зухвало, блокували роботу республіканських інституцій та вимагали передати їм цілковиту владу. Гітлер не лише обіцяв капіталістам позбавлення від комуністичної загрози, але й привабив маси своїми запальними промовами. Він обіцяв німцям відновлення Великої Німеччини, відродження культури і цінностей та скасування усіх несправедливих обмежень. Нацисти насправді були дуже яскравими популістами, обіцяли усім групам населення те, що вони хотіли, а свої радикальні та антисемітські гасла замовчували, аби не відлякувати ще нейтральних осіб. Восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року бізнесмени й банкіри звернулися до президента Гінденбурга із закликом передати владу нацистам. Хоч гордий генерал і зневажав австрійського єфрейтора, але шляхом умовлянь і шантажу, адже його звинувачували у землевласницькій корупційній схемі, змушений був поступитися. На наступних виборах до парламенту нацисти отримали вже понад двісті місць, і вже в кінці січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент призначив Адольфа Гітлера рейхсканцлером Німеччини. Вже через місяць після приходу до влади Гітлер, скориставшись підпалом Рейхстагу, видав указ, підписаний Гінденбургом, про захист народу та держави. Ним скасували свободу зібрань, друку та приватної власності, а також заборонили комуністичну партію. Країною прокотилася хвиля арештів та судів над комуністами. Через рік помер президент, і нацисти прийняли закон, що скасовував і цю посаду, залишивши владу за Гітлером у ролі прем'єра та фюрера, тобто вождя. Згодом до його влади додалося і керівництво армією та право призначень на головні посади. Партія нацистів поєдналася з державою, і її апарат став керувати Німеччиною. Тож усі інші партії та рухи стали поза законом. Будівлі профспілок було захоплено нацистами, а їхнє майно конфісковано. Суспільство, як каже згаданий раніше пастор Німеллер, пасивно ставилось до перших репресій. Одразу після приходу до влади нацисти створили таємну поліцію – гестапо. Вона мала право чинити слідство та переслідувати усіх, хто був підозрюваний у державних злочинах. Усіх нелояльних масово арештовували і направляли до новостворених концтаборів, яких уже за перший рік правління Гітлера з'явилося близько півсотні. Гестапо перейшло в підпорядкування ес ес, військово-поліційної організації нацистів, і з роками тільки нарощувала терор Україні.
Нацисти одразу почали впроваджувати і расові та шовіністичні плани з утвердження так званої арійської нації. Влада проводила дискримінаційну політику щодо всіх, хто виглядав інакшим, і навіть вдавалася до стерилізації громадян. Але ще жахливішою стала політика антисемітизму. Спочатку було прийнято закон, що передбачав звільнення євреїв з державних посад. За два роки законом про громадянство нацисти визнавали громадянами країни тільки етнічних німців, всі інші визнавалися підданими. Згодом було заборонено укладати шлюби з євреями, робити замовлення у єврейських підприємств, а представники цієї національності мали носити спеціальні відзнаки та переселятися до окремих районів – гетто. Пізніше нацисти почали конфісковувати і майно євреїв через так звану расову контрибуцію, яку євреї нібито заборгували німцям. Виведення економіки з кризи Гітлер проводив, використовуючи вже започатковані до нього програми будівництва доріг, мостів та розвиток автомобілебудування, а також розвиваючи військову промисловість. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було введено загальну трудову і військову повинність, тож проблема безробіття зникла. Великі монополісти співпрацювали з Гітлером, тож він не привласнив промисловість, а лише скеровував її у бік своїх загарбницьких планів. Гітлер, посилюючи свою владу, у зовнішній політиці одразу почав випробовувати Лігу націй на міцність. І світова спільнота реагувала теж приблизно так само, як описав пастор Німеллер. Коли Гітлер ввів війська в демілітаризовану Рейнську область, вона промовчала, не відповіла на аншлюс Австрії і мовчки погодилась на розподіл Чехословаччини. А коли Гітлер, офіційно взявши в союзники Японію, Італію та Ес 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 Ер, напав на Польщу, йому оголосили війну, але довгі місяці не хотіли з ним воювати. Незважаючи на ідеологічні розбіжності між комуністами Ес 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 Ер і нацистським Третім рейхом, вони продовжили зближення через економічні потреби. Перший потребував грошей і технологій, другий – ресурсів. Ще на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років Ес Ес Ер виконав зобов'язання з доставки зерна в Німеччину, попри голод мільйонів власних селян. А за кілька років Німеччина видала Ес Ес Ер кредит на двісті мільйонів на закупівлю німецької промислової продукції. Тож угоді про розподіл Європи, яким став пакт Ріббентропа-Молотова, передувала угода про торгівлю між цими тоталітарними режимами. Обидва режими, хоч і протиставляли себе одне одному, але й мали багато спільного. В обох партія зрослася з державою, плекався культ вождя та було встановлено жорстокий карально-репресивний апарат, що понівечив мільйони життів. І Ес Ес Ер, і Третій рейх плекали ідеї знищення і підкорення народів, для чого розвинули потужну пропаганду та плекали мілітаризм. Обидва режими прагнули змінити світовий порядок.
З огляду на пропаганду сучасного російського режиму варто дати відповідь на питання, чи мав український націоналізм щось спільне із нацизмом. Варто наголосити, що українці були поневоленим народом і плекали ідею визволення, а не підкорення інших територій. Запит на вождя хоч і був серед українців, але для утворення вільної і демократичної країни. Щодо антисемітизму серед українців, то він траплявся в окремих випадках, але ніколи не був державною політикою, на відміну від нацистів або й Ес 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 Ер після Другої світової. Тож у висновку варто відзначити, що створена Версальською угодою система виявилася несправедливою до німців. Демократичну Веймарську республіку, попри її значні здобутки, ніхто з німців не сприймав серйозно через бажання реваншу. У бажанні зміни міжнародного устрою німці мали одним із основних спільників Ес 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 Ер, але саме загроза приходу до влади комуністів посприяла популярності нацистів. Внаслідок впливу на німецьку економіку американської Великої депресії Гітлер отримав владу демократичним шляхом, хоч і був у змові з великим капіталом, зокрема пообіцявши вберегти Німеччину від комунізму. Гітлерівська антиєврейська та мілітаристська політика не викликала великого опору населення, а світова спільнота не хотіла втручатися через неготовність до нової великої війни, тож ішла на поступки, фактично посприявши мілітаризму нацистів. На цьому завершуємо наш аудіоурок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші наші уроки. Почуймося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.